Руйнівна пожежа та грабіж серед білого дня. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Нетверезе кермування. Нетверезі водії скоїли Д Т П у Самарському районі Дніпра. Правоохоронці прибули на місце події і виявили автомобіль ВАЗ, який лежав перевернутий. Як з'ясувалося, його водій рухався вулицею Чаплинською, втратив керування, в'їхав в яму і потім врізався у ворота приватного будинку. Там і перекинувся. Втім, чоловік не постраждав. Поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували освідування. Результат був позитивним. На громадянина-порушника склали протокол за керування у стані сп'яніння. Фатальний вогонь. У Дніпрі на набережній Перемоги спалахнув чотирнадцятиповерховий житловий будинок. За викликом було направлено вогнеборців. Приїхавши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що займання виникло у квартирі на другому поверсі будинку. Всередині помешкання виявили обгоріле тіло сімдесятиоднорічного чоловіка. Вогнем пошкоджено домашнє майно у кімнаті на площі дванадцять квадратів. Грабіж серед білого дня. У Дніпрі патрульні виявили ймовірного грабіжника. Потерпілий повідомив поліції, що невідомий чоловік зірвав у нього з плеча сумку, у якій були документи та телефон, і побіг у незрозумілому напрямку. Патрульні швидко знайшли ймовірного крадія. Під час поверхневої перевірки у нього виявили мобільний телефон та сумку потерпілого. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Неприємний гість. У Дніпрі затримали зловмисника. Підозрюваний зайшов у гості до потерпілого та несподівано накинувся на нього з кулаками. Побивши власника будинку, він забрав телевізор та мобільний телефон, після чого залишив місце злочину. Підозрюваного затримали. За скоєне чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Наразі триває слідство. Руйнівна пожежа. У місті Кам'янське сталася смертельна пожежа. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що з покинутого льоху йде дим. Всередині споруди надзвичайники виявили непритомного чоловіка, якого підняли на поверхню. Після обстеження медичні працівники констатували його смерть. Пожежа зруйнувала майже весь покинутий льох. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного у соцмережах та на сайті. Бережіть себе.